Доброго дня, шановні студенти. Електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Тема наша така комплексна. Електрообладнання, ну, я писав обладнання, але електрообладнання для, для реалізації числового програмного керування та основні типи приводів верстатів та роботів на цьому, на цій основі. Що таке робот? Автоматичний пристрій, що призначений для виконання виробничих та інших операцій, які зазнають, зазвичай виконують безпосередньо людиною, тобто заміняє людину. Так, у більшості випадків сучасні роботи промислового призначення — це руки-маніпулятори, закріплені на основі призначення для виконання одноманітної роботи на зразок складання, переміщення та інше. Робот може втілювати як керованою системою, електромеханічним, гідравлічним пристроєм або поєднання. Основне призначення — заміна людини. Робот може просто виконувати команди оператора. Так, окремий вид роботів — нанороботи. Це роботи розміром, ну, з молекулами працюють. Функціональна схема робота. Робот на гусеничному ході і його описує, там аналізатори, маніпулятори, певні маніпуляції з об'єктами навколо і всередині. Так. Далі керівники, керівні системи визначають поведінку робота, дивлячись, хто як керує, чи є зворотний зв'язок, чи немає, який цей зворотний зв'язок. Ну, ясно, що це є на батареях, на сонячних і на таких. Загальні відомості. Так. Робот, механічна рука, технічні для автоматичного відтворення рухових функцій. Так, застосовують промислові роботи змінити виробничі працівники. Так, от описується один із роботів, як він працює. Ну і показано його. Це давно-давно ще розроблені. Стаціонарний промисловий робот складається із основних частин, так, ну і в яких координатах працює. Це є на виставках, їх багато. Так, в яких межах компонування дільниць з роботами, от, будь ласка, показано А, Б і В. Всередині робот і як він переставляє які деталі. Електропривод промислових роботів, так. Запуск, гальмування, переміщення, позиціонування, збурення, потужність до одного кіловата. Так, ну і з точки зору конструкції промисловий робот є досить складний пристрій. Там складні кінематичні ланцюги, що взаємно впливають один на одного, мала жорстких механічних передач, змінні моменти інерції механічні, що перевищують власний момент інерції двигуна. Ну, це ж проблеми дають, да, двигунів. Ну і масогабарити, параметри теж міняються. Ну, от на малюнку показано сучасний вентильний електропривод.
Так, він в основному використовується, оце такі двигуни використовуються в основному, ну, в тих же самих маніпуляторах на кожну руку, там, на руку, на локоть, на плече. Так, і описується вентильний електропривод. Ну, можете тут почитати, так, можете. В Вікіпедії багато про це є. У розімкненому електроприводі можна виділити три основні складові. Е, тобто, що керує цими двигунами? Це механічна частина приводу, що включає робочий механізм або виконавчий орган, і исполнительный орган. Передавальний пристрій П У редуктор, ну, механічна частина. У деяких випадках механічну частину приводу включають додаткові гідропідсилювачі моментів. Це роблять тоді, коли електродвигун не має, має малу потужність. Тобто він переключає там золотники гідравліки, а ті вже ж там через гідро, е, штовхачі, е, гідроциліндри вже там повертають, що нам треба. Електродвигун, в цьому випадку показаний кроковий дискретний двигун, що застосовує в розімкнених схемах електроприводу. І система управління складається з електри... електронного комутатора, що перетворює вхідний сигнал відповідно за кількістю фаз напругу для двигуна. Так, і підсилювач потужності, що забезпечує відповідний струм по фазі. Ну, ясно, що напругу по фазам на кут забезпечує повертати. Також використовують крокові дискретні двигуни в розімкнений привод з різними типами крокових двигунів, досить широко застосовують в промислових роботах. Так, тобто, що повертати на певний кут. Ну, знову ж таки, потрібен зворотний зв'язок, щоб визначити, чи на той все-таки кут повернуло, чи не на той кут повернуло. Так. Ну, промислові роботи написано, вони невеликої потужності використовують. Е, використовують теж двигуни постійного струму серії Д П, Д П У, Д К один, Д К два, Д Б В. Розбирали вже. Тахогенератор обов'язково, який зчитує інформацію про частоту обертання, відповідно момент, і тоді коригується робота даних двигунів. Ну от, оце в кожному із вузлі стоять двигуни, а от в таких потужних, ось бачите, тут у нас гідроциліндр, але його привод, тобто на нього подається, ну, скажімо так, масло, щоб гідроциліндр працював уже від електродвигуна, який переключає золотниковий механізм, який подає масло в одну чи іншу порожнину, і тоді в нас з електромеханічним приводом працює. Так, ну от похибки тут розписано, деякі нюанси, кінематичну частину, де застосовують промислові роботи-маніпулятори, ну, зараз їх скрізь. В основному, де можна людину замінити таких на одно, однотипових, так, роботах, де, ну, особливо шкідливі роботи, небезпечні, так.
Все це міняють, їх міняють. Ну, ясно, що застосовують мікроконтролери для цього. Ну і є така ось опис, як зробити коротенько мікроконтролер, плату, як її спаяти, як вона ось ці двигуни. Так, от у нас основний мікроконтролер, він подає сигнал на два інші мікроконтролери вперед-назад, так, двигуни. Ну і ще що тут описано. Описується, як, е, як цей контролер з чого виготовляється, які корпуса, які у нас плати використовуються. Ну, от приблизно така, така мікросхема, де тут які елементи, розберіться, виходи, звісно, це все програмується. Ну, як здійснюється е, управління двигунами через мікроконтролер, так, е, далі на транзистори, види транзисторів, так, е, інвертувати, да, інвертувати, інвертувати, тувати, знаємо, що таке інвертор, да? Сигнали, подача логічний нуль, одиницю. Датчики перешкод, в основному на І К, І К, ем, інфракрасний, да? А по-нашому інфрачервоний, так, і Ч діод. І тут інфрачервоний діод. Ну, десь, десь іде оце І Ч випромінювання, так, інфрачервоний, і фототранзистор м, фіксує це випромінювання, чи воно є, чи немає, відповідно, подає сигнал на управління. А поки цим заморачуватися, да? Сигнал. Ну, про заморачування нам не нужно. Тобто дуже складні схеми поки що не будемо. Да? Для початку цього вистачить, да, сигналу. Все правильно. Так, прошивка робота, відповідно, його треба прошити. На його мікросхем, мікроплату, мікросхему треба через порт, значить, запрограмувати його логічну роботу. Ну і коротенький е, висновочок написаний. Так. Робот із штучним інтелектом, про нього. Зараз ви ж бачите, штучний інтелект навіть курсові пише. Так. Е, от. Ну, а ми ж коротенько повинні знати, що це таке. Ну, як зазвичай, літературу. Так. Літературу знайшов в інтернеті таку Київського політеха Сікорського.
Інноваційно автоматизоване виробництво. Я посилання кинув. Так. Ну, тут багато по програмуванню, а нас цікавить сторінка тридцять. Так, дивимося, де наша сторінка тридцять. І тут про двигуни, дивіться, які використовує схема крокового двигуна зі змінним магнітним опором. Так, підсистема приводів, так, ну, тут питання по програмуванню ми пропустили. От наш двигун із змінним магнітним опором, має кілька полюсів на статорі та ротор магнітного поля матеріалу реактивний ротор. Так, і от у нас повертається він, цей ротор, залежно від того, в полюсах, в яких полюсах він стає. Або схема крокова із постійними магнітами. Так, тут з постійними магнітами, а тут у нас ротор, от, як намагнічиться через. Тобто стає він <clears throat> напроти пари, яка включилася двох катушок. А тут на певний кут. Ну, а тут у нас, у нас е, намагнічений ротор, так, з постійним магнітом, і теж він повертається в певний, оце, бачите, включилися дві катушки, і він включається на певний кут, стає. І тоді ми включаємо ці, значить на дев'яносто повертається. Тут же ж дивіться, у нас е, получається, поділили на сто вісімдесят на три по шістдесят градусів, так? Всього шість, так? шість, триста шістдесят на шість. шістдесят градусів може забезпечувати поворот. Так, ну описано тут, як дельту ми отримуємо, кути оці. Ну і ясно, що величина називається розпізнанням системи або ціною імпульсу. Так, сервопривод в сучасних високоточних верстатах Щ П К. Плавні та точні переміщення, висока потужність при мінімальних розмірах, безшумність роботи, це перевага надійність та безвідмовність, підвищена швидкість переміщення елементів, можливість розпізнання системи, ну і недоліки, звісно, є складність системи, так, на крокових двигунах, високу вартість, якщо не плавний розгін або плавне гальмування, треба там, значить, підсилювачі ставити їх, ну, великі моменти вони не дають. Синхронні серводвигуни. Це трифазні двигуни із збудженням від магнітів та датчиком обертання ротора. <clears throat> На ротор ставиться датчик, і він контролює, на куди він повернувся. Так, і ось синхронний привод фірми, і там у ньому датчик, на який кут він повернувся. Так, асинхронні серводвигуни. Так, ось вони, будь ласка. Та мотори шпинделі фірми Ен Ес Ка Т. Так, і ось їхні розріз і як вони працюють знову ж таки з датчиками. Ходовий гвинт. <clears throat> Ну, в лекції, до речі, це є, да? От на шариках є, на кулькових і на руліках. Так, що вони забезпечують чіткий поворот. Так, ходовий гвинт, ось цей кульковий гвинтова передача, яка забезпечує конкретний кут. А тут у нас силовий кінематичний ланцюг, який забезпечує, ну, наприклад, черв'ячну там Або ходового винта, оце так показує, як повертає через двигун, через коробку передачі, пішло сюди. Так, ну, запитання до розділу зрозуміло. Так, підсистема, а от про зворотні зв'язки, дивіться, схема зворотного зв'язку на верстаті з Ч П К. Програмування, контролер, двигун, ходовий гвинт, виконавчі органи, датчик. Тобто пішло передача від двигуна, да? Від системи числового програмування два на контролер, з два на три двигун, потім ходовий гвинт, п'ять у нас виконавчий орган, ну і де він знаходиться, зворотним зв'язком ми подаємо знову таки сигнал в контролер, і контролер у нас коригує роботу двигуна. Так. Схема лінійного датчика положення, тобто де у нас той же І К, І Ч інфрачервоне випромінювання, і тут у нас випромінювач, тут у нас стоїть фототранзистори, які фіксують, і це положення вони передають на контроль. Контролер опрацьовує інформацію. Датчики лінійних переміщень, от, будь ласка, як вони, е, прецизійна шкала в вигляді штрихових сітки, і тоді ж фотоелементи їх зчитують, передають сигнал. Що тут є? Принципова схема закритого лінійного датчика, його датчики лінійних переміщень, так. Шкала абсолютно лінійного датчика, тобто тут показує, дивлячись, на якій широті стоїть, де саме знаходиться. Таким чином у нас отак сканується зверху донизу і визначається, де саме в якому місці знаходиться інструмент, який нас обробляє, ну, якусь заготовку. Так, шкала інфра... інтерферентних датчиків, так, е- хвиля. Так, отут хвиля зчитується, бачите, кольори різні, різні хвилі, і теж показує кутове зміщення. Так. Визначає наступний параметр: точність штрихів, якість зчитування, якість обробки, саме похибки взаємного розташування зчитується. Да? Велика точність, методи відображення, схемати зображення зчитування методом відображення, де що відбило, де не відбило, фотоелементи, бачите, у нас лінза, яка у нас інфрачервоне випромінює, якщо це світлотінь, якщо це L E D, а це звичайне, не інфрачервоне, так, і тоді показує, через одні сітки проходить, через другі не проходить, і фотоелемент розпізнає, так. Інтерферентний метод, так, коли світло у нас розкладається. Похибка вимірювання, що віднесена до своєї довжини шкали. Потім у нас похибка, ну тут далі датчики кутових переміщень, обертання, обертання з муфтою статора фірми певної, так, градуйовані диски, так. Ну, це більше, бачите, зворотний зв'язок, який визначається різними способами, саме число програмного, ну, ось функціональні системи, ну, це вже, мабуть, про саме реально задана траєкторія, реальне переміщення, система координат. Це для верстатників. Бачите, як визначати X, Y, Z.
Куди повертається, де той різець знаходиться. Ну, це вже далі нам, я думаю, тут точка верстата, точка верстата, де ну, двигуни тут ще які є. Далі двигунів не видно, тут уже по якості обробки. Ну, бачите, цікава така книжечка. На цьому все. Дякую за увагу.